Доброго дня, шановні наші глядачі! Сьогодні в нашу студію завітав Закала Іван Ярославович, який зараз працює начальником відділу по роботі з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги в місті Буську. Доброго дня, Іван Ярославович.
Доброго дня, шановні глядачі Золочева.
Іван Ярославович, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке безкоштовна первинна правова допомога і які категорії людей можуть скористатися цією безкоштовною допомогою?
У дві тисячі тринадцятому році Верховною Радою України був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу. Безоплатну правову допомогу – це є допомога, правова допомога, що гарантується державою та повністю або частково надається за кошти державного бюджету або бюджету е, місцевих органів самоврядування. Цю первинну правову безкоштовну допомогу можуть отримувати, отримати всі громадяни, всі громадяни, всі громадяни України і навіть ті громадяни, які поки що стоять на черзі на громадянство в Україні.
А чи користуються зараз цією допомогою?
Це є, вона, я розумію, я зараз розкажу, хто надає цю первинну допомогу. Ну і ви самі зрозумієте, що частково громадяни е, користуються цією первинною допомогою, тому що первинна допомога – це така допомога, це повинен, повинні громадянину роз'яснити його права. Цей закон про безоплатну правову допомогу був прийнятий на вимоги Європейського Союзу та Організації Об'єднаних Націй, бо є Конвенція з прав людини, яку підписала Україна. Він зараз втілюється, аж тепер він втілюється в життя, і по Україні створено сто центрів по наданню безоплатної вторинної допомоги, куди входять працівники, які працюють з суб'єктами по наданню первинної правової допомоги. Тобто людина спочатку би мала отримати первинну правову допомогу, потім, якщо вона потребує вторинної допомоги, їй має той, той суб'єкт, який надає первинну правову допомогу, скерувати до найближчого центру надання вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога – це є надання безкоштовного адвоката.
Угу. А які суб'єкти в Золочівському районі надають цю первинну е, правову допомогу?
В першу чергу первинну правову допомогу надають органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто всі сільські, міські ради, всі державні органи, де є юридичні служби, також наш територіальний орган юстиції. От ще я хочу сказати, що ці центри надання правових послуг, який створений в Буську, він є в Міністерстві юстиції, і курується Міністерством юстиції України.
А які послуги надає от Буський цей центр?
От. Буський центр правової надає вторинну правову допомогу. Вторинна правова допомога – це участь адвоката в слідстві, захист адвоката в суді і інші там адвокатські послуги, які, які потрібні громадянину.
А як можна подати документи, щоб отримати цю правову допомогу?
Ну, е, так во, ми об'їхали, я, я об'їхав е, райони, ага, в наш округ входить Золочівський район, Буський район, Бродівський район, Радехівський і Кам'янко-Бузький район. От, побувавши в Радехівському районі, я зрозумів, що звітом е, людина не може потрапити до Буська, бо я сам добирався чотири з половиною години до Радехова, щоб тільки туди заїхати. Е, тим більше там частину дороги взагалі немає. Е, і не, е, нема погане транспортне сполучення. Тому в законі законодавець передбачив в статті вісімнадцятій закону України про безоплатну правову допомогу, що громадянин може подати пакет документів і в місцевий орган юстиції, де повинні прийняти той пакет документів і потім переслати до Буська в той центр. Так що наші громадяни можуть звертатися за первинною правовою допомогою у всі органи державної влади та органи місцевого самоврядування. І коли вони бачать, що, що їм потрібна вторинна правова допомога і вони мають права на вторинну правову допомогу, звернутися, якщо вони не мають можливості поїхати до Буська, ми дамо контактні телефони до Буська, де можна проконсультуватися. У нас тут місцевий орган юстиції буде закріплений спеціаліст, який буде приймати громадян і буде їм пояснювати підходи їм, вторинна правова, претендують вони на вторинну правову допомогу чи не претендують, і тоді надавати вторинну правову допомогу і збирати ті документи.
А золочівські громадяни вже скористалися вашою допомогою?
Так, зараз одна заява у нас є, і вона є на розгляді в Буському центрі по наданню правової допомоги.
І як ви бачите проведення люстрації в Україні і в Золочеві, зокрема?
Ну, я сам слідкував за розробкою цього закону про люстрацію. Він попередньо був, мав дуже хороші наміри, а те, що Верховна Рада прийняла, ну, не йде в ніякі рамки з тою люстрацією. Я сам проходив люстрацію. У мене колись там в базі даних МРЕО було, що в мене колись був КАМАЗ. Я тим КАМАЗом вже п'ятнадцять років, він, я його, ну, ним не користуюся, не було, а там все рівно була замітка, я не проходив люстрації, поки там не, не зняв того КАМАЗа. Тобто Так, я, я пройшов люстрацію, розумієте, але от такі о, різні, ну просто на простих людях та люстрація, та, та, та проводять люстрацію.
Ви пройшли люстрацію, так? Проводять люстрацію, а на тих вищих?
Люстрація мала би проводитися так. Є державний чиновник, працює ціле, ціле життя в державній службі. Він показує, держава знає його доходи, він має показати свої статки. Він має доказати, з яке, звідки він взяв ті статки. Чи зі своєї роботи, чи це було з якихось других доходів, які йому були не, не властиві. Отака би була люстрація справедлива. Оце, що, що зараз є, це не люстрація. Це напів, така видимість, так як в нас видимість реформ проходиться, так і, і видимість тої люстрації. Бо я через ту люстрацію пройшов сам, <laughs> маю досвід, що цілий тиждень ходив по інстанціях, щоб доказати, що я не маю, не є власником ніякої машини.
Угу. Дякуємо за розмову. Будемо надіятися, що ті люди, кому потрібна буде ваша допомога, вони скористаються нею і ви допоможете їм в цьому.